Отож входжу в цей рай, так, справжній рай львівський, напевно, найкращий на Україні львівський вернісаж. Ось зараз бачу галантереї, шкіряні сумки, далі багато різних, різноманітних людей, навіть з вадами, йдуть подивитися, тому що їм цікаво, для них це казка. Ось іграшки хутряні, ось поодинокі покупці, можливо, туристи, можливо, свої люди, які хочуть щось придбати, а далі неоціненне море вишиванок. Далі піде стільки вишиванок, що в одному короткому відео я не зможу їх описати і буду робити кілька заходів. Люди йдуть, люди роздивляються. Я теж дивлюся як блогер, мене ніхто не питає, чому я то знімаю, тому що я зупиняюся коло кожної вишиванки і в кожній бачу якесь царство, якусь думку, якусь душу. Це неоціненна сила і енергія, і радість.